двадцятого листопада наш ліцей відзначив свято. Конвенцію про права дітей згадали і старанно вчитись пообіцяли. Саме у школі діти отримують гідну освіту. А яких результатів ви досягли? Зараз слово надамо директору школи Анатолію Анатолійовичу. Наші діти не заслуговують жити та бачити ті жахіття, які зараз відбуваються в країні.
Щоб небо не плакало з горя важкого. Земля не здригалась від воїн і жалю. Бажаємо щастя простого земного.
У мирі хочемо бачити країну свою.
Правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ніде правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні, ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Хай сонце сяє яскравіше, щоб мирно жити ми змогли, і діти в радості й любові щасливо в нашій країні жили.
Нехай не буде у світі війни.
Врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуємо до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуємо до зірок.